Всім привіт! Ви на каналі Юний Нумізмат. І сьогодні я вам хочу розказати про моє таке велике поповнення в колекції монет. Про це поповнення я вже казав в телеграмі, що покажу, але багато людей, які дивляться, ще не зайшли туди. Тому я вас запрошую, посилання буде в коментарі, там в цьому каналі буде багато цікавої інформації. А ось і моє поповнення. Це долар Моргана тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Ну просто подивіться, який в неї гарний стан цієї монети. Та вона ще й в слабі ен джі сі. Бачите? З іншої сторони орел, геральдичний символ США, і напис In God we trust. Ну, зараз фокус зроблю. От напис Numismatic Guaranty Corporation of America. Він переливається, та як це має бути. До речі, це мій перший слаб, і загалом мені дуже подобається ця ідея слабування монет. Слаб теж в непоганому стані. Загалом все гарно. Тільки тут збоку чуть-чуть так от підбитий справа. Зверху трішечки там царапинки дрібні, а тут збоку найбільше. Проте це не суттєво. Відносно самої монети, то тут двадцять шість кома сімдесят три грами вага, срібло дев'ятсота проба, монетний двір С, діаметр монети тридцять вісім кома один міліметр і товщина два кома дев'ять міліметрів. Рідкість монети Б. Відповідно, вона не є дуже частою, але й не рідка. Отака от гарна монета. Побачимось вже в другій частині цього відео.